Вчинив наїзд на велосипедиста та втік з місця події. На Коломийщині в селі Мишин трапилася смертельна автопригода. На місці ДТП правоохоронці встановили, що водій автомобіля «Хонда» не обрав безпечної швидкості руху та збив велосипедиста, який від отриманих травм загинув на місці. Відтак керманич залишив транспортний засіб та втік.
26 грудня о 18:00 надійшло повідомлення, що в селі Мишин Нижньовербізької територіальної громади сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група районного відділу поліції, слідчі обласної поліції, співробітники групи реагування патрульної поліції, експерти-криміналісти та медики. На місці дорожньо-транспортної пригоди правоохоронці встановили, що невстановлений водій автомобіля «Хонда», рухаючись автодорогою зі сторони Коломиї у напрямку СМТ Яблунів Косівського району, не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні обставини та вчинив наїзд на велосипедиста. Чоловік рухався у попутному напрямку. У результаті автопригоди велосипедист, мешканець Стопчатова Косівського району 1955 року народження, загинув на місці події.
За словами слідчих, вони оперативно встановили власника транспортного засобу і наразі проводять оперативно-розшукові заходи.
Поліцейські оперативно встановили власника транспортного засобу, ним виявився 40-річний мешканець Коломиї. Наразі правоохоронці проводять оперативно-розшукові заходи щодо встановлення місця перебування керманича. Слідчими відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в області внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 та частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України. Якщо ви стали свідком події або маєте будь-яку інформацію щодо водія-втікача, прохання повідомити до Коломийського відділу поліції на оперативну лінію 102 або іншим зручним способом.
Також поліцейські вкотре закликали українців не нехтувати правилами безпеки. У випадку дорожньо-транспортної пригоди не залишати постраждалих, а негайно телефонувати медикам та поліції. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.